Я сам зараз цю раду довбану.
Підтримати включення до порядку, тиша в залі, до порядку денного проект закону реєстраційний номер 2111 про визнання ОУН-УПА. Прошу підтримати голосування, колеги.
Стоять! І за наші мундири! Стоять! І за наші мундири! Я пам'ятаю! Пам'ятаю першого
Отже, після двох невдалих спроб Верховної Ради включити до порядку денного закон про визнання воїнів ОУН-УПА, з'явились хлопці в балаклавах і почали закидати в бік Верховної Ради, там, де стоять працівники міліції. Почали закидати шашки. Тут ви бачите Тетяну Чорновіл, яка намагається зупинити тих, хто кидає.
Куди ви кидаєте? Він охороняє державу Україна, а ти що робиш?
А що ви робите? Що ви вбиваєте наших хлопців?
Слава нації! Слава Україні! Слава нації!
Давай, вбивайте дівчину, давай!
Отже, після двох, точніше вже трьох, після двох невдалих спроб з'явились хлопці в балаклавах, які почали. О, це вже пішов газ. Це вже газова якась граната. Почали кидати, бачите, димові шашки. Вибухові пакети. От. Щось мені це нагадує.
Аня, говори щось, скажи щось. Правильно вони там роблять чи ні?
Вони роблять правильно. Правильно робить оцей народ, який свої державу владу. Що? Це поправки мої. Попишіть поправки, це поправки мої, які вдосконалюють закон. Інакше це фейк. А нахрена він потрібен? Ти розумієш, що таке буде?
Щоб була дисципліна на вулиці і не зривати роботу Верховної Ради.
Ви бачите, частина молоді кидає шашки.
Вы, блядь, выбирайте, где воевать! Национальная гвардия, не
Національна гвардія, очевидно, вже сьогодні без строковиків, які вчора були під адміністрацією президента.
Що ви підходите?
Мене шнурок розв'язався, просто прямий ефір. Дякую.